Сьогодні у нас буде цікава зйомка про те, як будемо фотографувати Олександра. Олександр у нас займається дуже цікавою справою. Ми з ним обов'язково поспілкуємося ще. Візьмемо у нього таке маленьке-маленьке інтерв'ю, і він нам розповість про одну гру, яка називається Лі, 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 Лі. Отут буде написано. Ліла, Лілу, Ліла, Ліле. Коротше, щось типу із того. Не судіть строго, я просто про це нічого не знаю. Так, у нас тут, звісно, Ташкент, <laughs> просто трендець, це Саша. Давайте з ним познайомимося. Саша, розкажи, будь ласка, чим ти зараз будеш займатися, що ти будеш взагалі зараз робити? Бо я дивлюсь, тебе тут багато всього такого прикольного.
Це тут трошки є гаджетів, ну небагато, там цвяхи, там аромапаличка, тут ханг і коврик для йоги. Все максимально просто. А ця штука — це символ Бога Шиви. Це такий горішок, який називається рудракша. Це чотки, на яких 108 рудракшин, начитувати мантру. Можна там Ом Намах Шивая і будь-які, їх багато. І от поїхав.
Для мене це взагалі щось абсолютно нове. Я перший раз в житті з таким стикаюся і тут трендець жарко. <laughs>
Майже як на Гонолулу, тільки не квіточки.
Це типу так от робить?
Да.
Так, ми починаємо зараз зйомочку невеличку. Спочатку будемо знімати із хангом, а далі вже подивимося, що у нас буде, правильно?
Ну, давай попробуємо. Такий чудо-інструмент, його недавно винайшли американці, хоча, здається, він якимсь індуським.
Тобто ти ніколи не грав на ньому?
Я взагалі ні на чому не грав в своєму житті. Це перший інструмент, мабуть, на якому я почав щось грати. Цей інструмент початково можна навіть не розглядати як інструмент, щоб вчитись на ньому грати, можна його використовувати просто для медитаційного стану. Тут просто коли ти б'єш, лунають круті звуки, які можуть тебе в моменті десь збалансувати або погрузити на якийсь час просто в твій стан. Ти навіть сам потім спробуєш, ти побачиш, це просто, але інтуїтивно зрозуміло.
Якось так. Ти злякався, в тебе тече пот.
Що ми робимо?
Розувайся.
Та пісець гарячий.
На вулиці плюс 30,
А тут не на плюс 50.
тут плюс 50. Зараз знімай рудрак, що тобі буде вона заважати. Ложи її збоку. На тобі ось ханг по центру. Тут є великі долі, є малі. Треба бити ось так пальчиками, наче тобі гаряче. Швиденько, спробуй.
Як його тримати? Можна ноги так? Чи без різниці, чи треба якось конкретно?
Ну, умовно, поза лотоса ти ось поклав, і все тебе воно так і лежить. Тільки ти не палець не всовуй, наче гаряче, ти теж ударить должен.
Ага.
Тільки не тикать, не так, ось якось. Во, во. Чудо інструмент.
Прикольно.
Це називається, не знаю як українською, ти учишся ізвлікати звук пальцем. Треба якийсь час повідбивати пальці в прямому розумінні цього слова.
Прикольно.
Клас.
Сюди.
Тут?
Цими пальчиками, отак типу гаряче. Не ногтям, а топирять бить оцією частинкою.
Мгм.
Тільки треба не вкладати туди пальчик, а тако кістю. Тик-тик.
Круто.
Тиц-тиц.
Дякую.
Будь ласочка. Ну і звучить він, я ж кажу, якось так.
Там, звісно, температура, це просто трендець. Ти тільки що казав, що у вас тут що кожен ранок?
Кожен ранок в цьому куполі з 7 по 8 ранку у нас медитація тиші. Що це таке? Ви можете прийти абсолютно безкоштовно і доєднатися до нас. Просто прийти, сісти і годину помедитувати. Це година тиші для вас, для Того, щоб почути себе. Бо в нашому житті зараз гаджети, якісь наші проблеми, сім'я, діти, робота нам заважають чути себе. Це саме основне. Бо ми від себе уходимо, і найбільша зараз проблема людей з психічними розладами, ще з чимось, тільки із-за того, що вони просто не чують себе. Люди десь тікають, заливаються алкоголем, наркотиком, заїдають кучу їжі, солодкого, тобто будь-що, окрім основного. Запитати в себе, що собі потрібно. Тому тут у вас є година, яку ви можете провести з собою, своєю тишею, розкласти свої проблеми на полички. Бо, скажімо так, в медитації, взагалі в цьому погруженні, то їх дуже багато, і наших точок, умовно соприкосновення з своїм внутрішнім дуже багато. Це через запах, це через смак, це через дотик, це через погляд. Все те, що якось нас з'єднує з цим світом. Тому ці всі речі в більшій або в меншій нормі, не нормі, а хоч вони роблять загальну атмосферу для того, щоб це працювало. Медитація тиші, коли ви долучаєтесь, виглядає орієнтовно так. У чоловіків більшості ця нога піджимає, так би мовити, нижній замок, це вихід нашої енергії, мулабандха її так би називають. Ми її закриваємо і цю ніжку закриваємо. Головне, це щоб наша спина була рівна. Тут, так би мовити, є канал, сушуна називають її, яка проводить нашу енергію від низу до верху. Ви всі чули про чакральну систему. Чакри підіймаються звідси і пішли до верху. Є асани, які правильна, так би мовити, позиція в медитації. Це ось плюс-мінус вона виглядає ось так. Голова і руки сконцентровані доверху так, це більш ведична, або ось так, це вже більше буддизм. Тут уже кому як зручно. Можна і так сісти, це не сильно якби впливає, можна залягти, лягти. Це ну, є ще поза учня, можна ще так медитувати. Тобі ж три пози лежачи, це називається шавасана, і це теж робоча поза. В залежності від того, який у вас настрій, що ви хочете і для чого вам це потрібно. Тобі ж ось поза медитації, ви в неї сіли і поїхали. Є ще ряд пранаям. Пранаями – це дихательні практики, але ми їх тут не використовуємо, тобі ж вранці тут можна просто прийти і побути в тиші. Ну, якось так.
Справжній спокій народжується не тоді, коли навколо тихо, а коли всередині гармонія.
Це перша річ, яку я отримав за UGC рекламу.
А що це?
Це цвяхи. Дошка садху називається. Вийшло так, що я вперше став на цвяхи, мене поставила моя провідник Іра. Я дуже захотів собі цвяхи. І наскільки захотів, що через неділю мені прийшла пропозиція зняти першу свою рекламу і отримати цвяхи свої.
Круто.
Ось так воно і вийшло. Так працює Всесвіт.
Боляче?
Провіриш, пошли.
Не хочу.
Пішли.
<laughs> Я не хочу.
Зараз все покажу.
Це буде боляче.
Дивіться, на ці цвяхи можна стати двома методами. Перший – це на силі волі, інший – це на намірі. На силі волі – це перевірка просто ваших фізичних якихось атрибутів, але це не сильно дієво. Краще ставати з наміром. Тобі ж в тебе має бути якась ціль, для чого ти даєш цю енергію для себе. Тому зараз покажу коротко, як це виглядає. Досить просто. Став на цвяхи. Ні, це не так страшно. Одна і друга. І можна так сидіти дуже довго. Можна так, можна так, як хочете можна. По-різному. Класний механізм. Для чоловіків він максимально заходить, для жінок треба дивитися під питанням. Кому не можна використовувати, це людям, в кого є якісь досить серйозні хвороби, онкологія, ще щось, тому що та енергія, яка вивільняється від цієї болі, може піти не в ту точку, яку потрібно. Тому до цього всього треба приходити з розумом, не дуркувати ні по п'яні, ніяк. Це інструмент для трансформації, а не для якихось приколів. Ну, якось так. Дядя Юра, йди сюди, будеш пробувати. Бачиш, заради контенту ми йдемо на все. Для того, щоб камері було краще видно, будеш ставати до мене боком.
Так, я вже боюся цього.
Вставай сюди. Це буде не страшно, ти станеш і потім зійдеш. Я тобі допоможу, це буде трошки боляче. Захочеш, давай руки. Спочатку одну ножку ставиш, потім другу. Прощупуй, прощупуй. Пробуй переносить. І став наступну ногу. Як тобі? Давай, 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 давай. Тобі так легше буде. Як по відчуттям?
Прикольно. Ого, воно так аж по тілу наче розслабляє.
Простоїш так хвилин 40, і ти зрозумієш.
Ні. Яку ногу знімати?
Яку хочеш, давай вперед до мене, вперед. Все. Вітаю. Ну що, 40 хвилин готовий стояти?
Я йти не можу <laughs> стоять. Ноги просто. О, з непривички. Нема нічого? Дирок немає. Їй легше буде, вона менше важить, ніж я.
Це неважливо.
Ні?
Больовий порог у кожного різний.
А в дівчат він менший, кстати.
Це точно.
Чи більший, навпаки.
Нормально?
Я хочу встати звідси.
Все, давай, давай, тікай, тікай, тікай.
Дякую.
Ну як?
Не видержу скільки.
Ні?
Ну, вона попробувала. Ну, це таке ж.
Ні, круто, круто.
Не всім заходить, дівчаткам дуже не заходить, тому що жінки, дівчата, вони трансформуються через любов, через емоції, через інші речі. Цей інструмент більше підходить чоловікам, тому що чоловікам треба проходити жорсткі аскези і всього іншого. Бог Шива сказав, що до мене шлях для чоловіків буде два рази важчим, ніж жінкам. Тому жінки в більшості ближчі завжди до Бога, чим чоловіки. Ось по цій, якби, причині.
Lokah samasta sukhino bhavantu.
Це у нас така мініатюрна чайна церемонія. Ну, цього достатньо, щоб, як кажуть, напивати чай і його проливати. Чайна культура їй дуже багато тисяч років, не знаю цю історію, думаю, ви самі можете прочитати. Зараз ми трошки прогріємо посуд перед тим, як будемо смакувати. Сьогодні у нас буде тігванінь. Це один з самих популярних чаїв у світі. Він знаходиться, якби листячко на віточці. Ви побачите, як він розкриється вже там. Чай має тонізуючий, розслабляючий такий ефект. Вживається в другій половині дня, і в цю жару він нам підійде максимально, тому що він зніме з нас весь наш, як кажуть, весь оцей жар і пил. Цю водичку ми проливаємо в посуд далі, хай вона нагріває. Потім ми скидуємо чайочок. Тут ми трохи трясемо чайником, щоб чай впитав всю температуру і вологу, яка залишилась в чайничку. І після цього цей чайничок передається по кругу для того, щоб відчути перший запах, який дарує нам цей чай. Чайник – це індивідуальна робота, це саучанська глина. Їм дуже-дуже багато років, він правильно тримає температуру і пішло-поїхало. Так що давайте буде хтось пробувати. Така добра мантра. Я зараз тобі передам чайник, ти понюхаєш пари, але ми передамо їх незвичайно. Я тобі передам руки в руки і відкривай кришечку. І попробуй спочатку цей чай, познайомся з ним. Він зараз для тебе відкривається.
Клас.
Це перше знайомство, воно залишається як перший поцілунок.
Слухай, як я хотів давно спробувати такий чай. Реально крутий запах.
Перша порція піде нашому чайному богу. У нас є ось такий чайний бог, така ось жабка. Перший пролів завжди йде чайному богу, щоб він благословив нашу чайну церемонію. Зараз буквально 15-20 секунд. Ось польється вода. Отак. І потім, чим далі, тим довше вже буде простаювати.
समस्ता
Смачного. Долучайтеся. Пробуйте. Це справжній чай, який досить. Він номер один в світі, щоб ви розуміли, тигваній.
Даже так.
Да. На цьому чаї люди заробляють мільярди. Китайські. В більшості чаї йдуть в Китай, Тайвань і ще щось. З Японії є, але там, ну, теж цінова політика різна. Ну, то, скажімо так, в середній чайній, отак, щоб попити такий чай, отаку порцію чая, буде коштувати від 300 гривень. Він зараз це другий пролів, зараз тобі дам. Допивай цей, можеш злити, якщо хочеш. Це вже другий.
Сюди?
Да. Добрий день. Це вже другий, він буде ставати мощніше, зараз третій і четвертий буде максимально сильний.
А, то есть навпаки, я думав, що він на.
Чаї мають таку прикольну функцію, що вони розкриваються як американська гірка. Тобі ж не так, що з першого проліва він самий сильний і потім здувся. Ні. Тут він розкривається десь на третій, четвертий, п'ятий пролів. Тобі ж ми зараз випили другий, але це його не максимальний ще смак. От наступний третій, четвертий, він буде його пік. Він розкриє максимально свої сили, потім піде на спад. Поціновувачі чаїв люблять деякі сорти там на початку, або на кінці, або на середині. От заради отого одного проліва вони і купують якийсь сорт, вони там за тим бігають. <laughs> Ця гра, якщо вже була на екрані Луї Віттона в цьому році, я думаю, значить, вона вже має досить важливе значення. А! Дайте дописати 2 минути! Спасибо! Юрчик, ми зібралися для того, щоб розказати про ось таку штуку. Це не показ моди, це Луї Віттон. І якщо ви бачите, на фоні всьому є поле ліли, змії, стріли і цифри. Це трансформаційна гра, про яку я хотів розповісти. Вона має різні форми і різні значення. В моєму ключі буде такий мінімальний, ось таке значення вона буде мати. І більше 2 років до нашої ери ця гра називається грою життя або грою Шиви. І в неї дуже багато є відголосків в різних культурах, але вона все одно про одне, про трансформацію людини.
Така от у нас вийшла зйомочка. Я надіюсь, вам сподобалося. Для мене це зовсім нова інформація, нові, скажімо, такі маленькі виклики, тому що вперше в житті стояв на такій дошці. Напишіть в коментарях, чи ви колись стояли і чи хотіли б постояти. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і не забувайте підтримувати Збройні Сили України.